Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, кваліфараунд, матч відповідь, Партизан Динамо. У цьому матчі майже все вирішено. Про переможця вихід в наступний раунд, це Динамо. Ну, каже, зіграє саме з Рейнджерсом. Є непогані шанси вийти саме у фінал, щоб зіграти, от, поборотися за вихід у Лігу Чемпіонів, але ще треба зіграти матч саме з Партизаном. А так от, що говорить про Динамо, є травмований один гравець. Вони так якби віддали одного в оренду, гравця Сироту, по-моєму, травмований Тимчик, якщо я не помиляюся. А так, загалом нікого не продавали. Думаю, чекають, коли в які Єврокубки попадуть. Якщо в Лігу Чемпіонів, то точно нікого не продадуть, а там будуть дивитися, якщо в які Єврокубки попадуть. Що говорить про перший матч, якось, ну, все залітало практично. Команди так і грали, і взагалі, я вважаю, Партизан якось, ну, не вгадав з тактикою. Він взагалі стільки всього дозволяв, що команда просто не заслуговує не то, що в Лізі Чемпіонів, не знаю, чи в Лізі конференції грати. А так взагалом, ну, сильна команда Партизан, і тренер там хороший, не знаю, чи вони так зіграли. І Партизан останню гру от виграв чотири нуль, непогано зіграв. Я говорив в своїм експрес-ставці, що він виграє цей матч, хоча були моменти, удари, навіть це все реалізував теж досить багато. чотири нуль це може за великий рахунок, але так, один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, саме менше, менше два і п'ять. Дивитися навіть можна і більше, можна дивитися індивідуальний тотал, що Динамо заб'є менше півтора. Все-таки, я думаю, не буде тут стільки голів, забить ще в Єврокубках шість м'ячів, нашим командам якось, ну, не віриться мені. Не, навіть в першому матчі мені здалося, що це було дуже забагато м'ячів, залітало практично все. Я буду, мабуть, ризикувати, ставити менше два і п'ять, або менше три і п'ять, дивитися, смотря, яка була, буде яка ставка. А так, взагалом про переможця трудно. Все-таки це рівна пара, Динамо нічого не треба, вони, мені здається, будуть грати вже від оборони, не будуть бігти так вперед. І тут, можливо, все, тим більше Партизану буде важливо тут не то, що навіть не програти, чи, чи не пропустити багато м'ячів, тому що, ну, як так, і грати далі буде. Все-таки, я думаю, не повинен Партизан проігрувати вдома. Хоча бажаю перемоги саме Динамо. Такий прогноз на матч Ліги Чемпіонів. Лайк за прогноз і всім удачі!